Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо для вас новиночку. Це ДМТЗ 255В, або як його кличуть в народі, шифенг з підсилювачем керма. Це 244-й трактор на повному приводі. І зараз я вам все про нього розкажу. Значить, дивіться, це не міф. Одноциліндровий трактор на ремнях. Отам от у вас окремий насос на гідропідсилювач. От тяга гідропідсилювача. Передній міст у вас 24-й редуктор стоїть. Рама широченна. Тут 120 рама, резина 16 передня, 9,5 24 задня, металевий капот з догрузами спереду. Значить, подивимось по оздобленню. Приборна панель у вас відсутня. Тут стоїть три датчика, лічильник мотогодин, тиск двигуна і температура рідини. На передній частині бачимо також винесений у вас генератор. Коробка 4 передачі вперед, одна назад, повишені, поніжені передачі. Насос на гідравліку стоїть у вас від коробки. Розподільник там іде на 4 гідровиходи і плюс гідравліка. Мотор SF138-2 на 17,6 кВт потужності, тобто 24 кінські сили. Задня навісна система 3 точки, 4 гідровиходи бачимо, вал відбору одна швидкість 540 обертів, прижимна гідравліка на 2 гідроциліндра, також маємо причіпний в комплекті. Розширювальний бачок для масла також іде у комплекті. Отакий тракторець в синьому кольорі 4500 доларів коштує. Доставка безкоштовна, без передоплати по всій Україні. Якщо зацікавив вас даний тракторець, можете набирати, бронювати. Є по наявності цілих 4 штуки. Всім гарного дня, пока-пока.